Усім наші любі великий-великий привіт! Ми неймовірно раді вас вітати. Ну що, мої сонечка, зараз музичної терапії час, тож давайте не гаяти і розпочинати. З нами, як завжди, неймовірна Любов Іванівна і неймовірні музичні цікавинки. Гарного всім заняття! Любов Іванівна, доброго дня! Ми раді вас вітати!
Добрий день, мої хороші, мої найкращі дітки, хлопчики, дівчатка, мами. Я рада вас усіх вітати. Ой, Олексійка бачу, Мариночку Гончарову, Кірочку бачу, Віру, Оленку вже я вже Оленку вже шукаю завжди поглядом. Так, Валюшечка, в тебе сьогодні знов весна. Альона Пількевич підстриглася, така красуня, як весняна квіточка. Я помічаю все, Альонушка, Саша Чапля, Ярославчик Пантелеєв, як рада тебе бачити. Яночка Крутінська бачу, Смаль наш ріднесенький, Ярославчик, так, Юлечка, Тимофійко з мамою, Ірочкою, так, добрий вечір, добрий день, мої хороші. Слухайте, ми сьогодні з вами зустрічаємося, на дворі видно, тому що годинник перевели годинники ми всі, так? І нам цим тепер трошечки світліше стало, але я сподіваюся, що з кожним днем це буде світліше і світліше, і ми будемо з вами якомога краще один одного бачити і сподіваюся, чути. Сподіваюся, інтернет також, також у нас буде хороший. У нас така велика дружна компанія, тож, мої хороші, ми починаємо. Всі готові? Ану, покажіть мені отак. Всі готові. Бачу вже всі з м'ячиками, ви м'ячик поки що відкладіть. Давайте привітаємося весняним привітаннячком нашим. Отже, помагайте мені всі, допомагайте всі. Співаємо про сонечко, про, про пташок. Починаємо, так? Давайте разом. Так. Сонечко всі ми вітаємо. Добрий, добрий день, добрий день. Полетіли! Пташкам усім поспіваємо. Добрий день, добрий день, добрий день. До сердечка. Ми весноньку любу зустрічаємо. Добрий день, добрий день, добрий день. Заняття ми всі починаємо. Добрий день, добрий день, добрий день.
Ну, запам'ятали вже, так, молодчиночки, розспівали трішечки голоски, так? Ну, а тепер будемо працювати. На дворі у нас весна, а весна, як ви знаєте, дуже примхлива. Весною, особливо і в березні, і на початку квітня, завжди дуже незрозуміла погода. Можемо одягнутися зранку у курточку або такий легесенький якийсь піджак, а може бути до вечора сніг. Дуже така примхлива погода. Тому що, тому і сьогоднішнє наше заняття таке воно буде на контрастах побудовано. Отже, давайте зараз ми з вами візьмемо м'ячик. Покладіть його перед собою, покладіть його, відпустіть перед собою. А зараз, дивіться, ліва ручка до, ле- до лівого плеча, права ручка до правого плеча. І ще раз, разом зі мною, покажіть отак ручки мені всі, щоб я бачила ваші рученята. Долонькою до себе поверніть, долоньками до себе, бачите? Долоньками до себе. Да. Ліва долонька, ліве плече, права долонька, праве плече. Ліва долонька, пра... ліве коліно, по коліну погладьте себе, і права рука, праве коліно. І ще раз. Ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво, право. Не відстаємо ще раз. Ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво, право. Це ви робили вже, ви це знаєте, ми просто повторили. А тепер ускладнюємо завдання. Ми повинні рухатися вперед. І для мене, в мене для вас нове завдання, творче завдання. Беремо м'ячик і доторкаємося з цим м'ячиком до плеча ліве, швиденько передали руку вправо. Тепер передали е, м'ячик ліва нога, передали м'ячик права нога. О, та ви вже всі швидко справляєтеся. І ще раз. Ліво передали право, передали ліво, передали право, передали ліво, передали право, передали ліво, передали право. І ще раз, я тільки говорю ліво-право, а ви все робите. Поїхали. Ліве, право, ліво, право, ліво, право, ліво, право. І потерли отак м'ячик у долонці, потерли. Я хотіла би, щоб я всі ваші м'ячики бачила. Ніхто, будь ласка, від камери не відходьте. Головне завдання наше – утримати м'ячик і його не впустити. Коли ми будемо передавати, прямо натискайте м'ячик до плеча. Ліво, натиснули плечу, ліво, право. І тепер на коліно натиснули ліво на коліно і право. Прям натиснули, натисніть, прям такий масажик зробіть, як укольчик собі зробіть, добре? Такий масажик будемо один одному робити. У Оленки такий гарний патріотичний м'ячик, великий. Ну, тебе завдання величезне. Одною рукою втримати м'ячик. Справишся? Я думаю, що справишся. Так. Ну що, мої хороші, почали? Давайте під музику поклали м'ячик, поки що одні ручки. Але музика буде прискорюватися, тому не відстаємо.
Ліво, право, ліво, право, ліво, право. Просто, так. Ліво, право, ліво, право. Плече, плече, коліно, коліно, плече, плече, коліно, коліно, плече, плече, коліно. Дуже просто. Темп повільний. Беремо м'ячик і передали. Ліво, право, ліво, право, ліво, право. Да, право, ліво, право, ліво, право, ліво. Давай, давай, Ярослав, давай, давай. Ліво, право, ліво, право, ліво, право. І ще швидше, бігом, бігом. Передаємо ліво, право, ліво, право, ліво, право. Алюшка, молодець. Давай, Оленка, давай, давай, давай. Так, ліво, Алюша, молодець. Так, ліво, Саша Чапля, молодець. Ліво, право, ліво, право. І ще швидше, бігом, бігом. Ліво, право, ліво, право. Да-да-да-да, не відстаємо. Ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво. Да. Да-да-да-да. Ліво, право, ліво, право. А тепер тільки ручки. Ліво, право, ліво, право. Без м'ячика. Бігом, бігом, бігом. Ярослав, давай, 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 Ярослав. Так, Альона, під ручками потерли, потерли, потерли м'ячик, потерли, потерли. А ну підніміть ручку, хто справився, тільки чесно, тільки чесно, хто встигав, хто старався, хто намагався. Бачила, що всі намагалися. Так, дівчатка і хлопчики, так, молодці. Ну що, а тепер давайте так погладимо наші долоньки м'ячиком отак. Долоньку, а тепер до пальчиків покрутили і назад до пальчиків. Отак, масаж зробимо. Отак, покрутили. І сказали дякую, м'ячик, да, що нам допоміг сьогодні з музичною вправкою. Відкладаємо наш м'ячик. Ну, а тепер я вас запрошую до нашої пісні, яка завжди асоціюється в нас з весною, яка називається ця пісенька у нас «Винувата хмаринка». Альона, пам'ятаєш, Олексійко знає, Ярослав знає, Тимофій, та всі знають. Хто ходять давно, знають про хмаринку, яка плакала, да? Плакала, плакала, да? Все, згадуємо зразу, не будемо репетирувати, зразу будемо співати. Отже, давайте імітуємо гру на музичному інструменті, на гітарі наші граємо. Отак, отак. І зараз будемо співати. Співаємо, співаємо, співаємо. Зараз музика включиться.
Злу хмаринку наказали, ти погана їй сказали, і вона заплакала, та крап, крап, крап закапала. І крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Мишки зразу затремтіли, заховати захотіли, полетіли пташки вниз, та сіли пташки на карниз. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Пес по імені Барбос дуже так злякався і свою собачу будку миттю заховався. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик ми з тобою не сумуєм по калюжах, помандруєм вгору, краплі вже летять, норкою літаються, ну а потім вже назад із неба повертаються. Шльоп, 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 колінця, шльоп, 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 і шльоп, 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 дощик іде, шльоп, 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 дощик іде, розігнали хмарку. Бідну хмарку вже простили, хмарку з миром відпустили, хмарка плакать перестала, потім зовсім вже пропала. Крап, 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 дощик прийшов, крап, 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 дощик прийшов. Зліва, справа, посередині, крап. От такий у нас дощик. Зігрілися трішечки, так? А ну потерли долоньки, потерли, потерли, потерли. Так, ну що, згадали пісню? І хто знає, то, я думаю, згадав. Молодці. А тепер у мене таке до вас трошечки незвичне е, завдання. Я, я думаю, що ви знаєте відповідь на це питання. Я вам зараз задам питання, а ви, я хотіла, щоб ви мені відповіли, дали відповідь. У нас є такий музичний інструмент, який називається фортепіано. Да? Я спеціально так його повільно називаю. Фортепіано. Складається це слово фортепіано, назва музичного інструмента, з двох слів. Перше слово форте, друге слово піано. Отже, давайте я буду відповідати. Да? Ви тільки послухайте, бо не всі, можливо, знають. Форте означає що? Голосно. Покажіть прямо руками отак. Голосно, да, голосно. А піано означає що? Покажіть пальчиком отак мені. Тихо. Два італійських терміна. Взагалі в музиці все позначається, більшість, більшість музичних е, термінів позначаються італійською мовою. Тому ви будете сьогодні в мене трішечки італійцями. Форте, голосно. А ну скажіть мені всі, форте. Давайте голосно. Форте, так. І Олексійко також знає, і Тимофійчик знає. Піано.
Піано, тихенько. Якщо я говорю вам форте, значить ми говоримо або співаємо голосно. А якщо я говорю піано, співаємо тихенько. Отже, покажіть мені всі. Піано, піано, піано. Форте. Увага! Опустили ручки ще раз. Форте. У, форте, так, і піано. Піано. Ось такі у нас сьогодні музичні контрасти. Форте і піано. Ми з вами вже вивчили, так? Рухаємося далі. Ми співали пісеньку про дощик, да? І дощик, який нас веселить, і нам він дуже потрібний весною, оскільки оживає вся природа, дерева розквітають, квіточки розквітають, вже починають люди садити город саме весною, да, і вже зараз почали садити морковочку сіяти, бурячок, можливо, так, все оживає. Ну, а тепер я вам хочу повністю зовсім про інше, щоб ми заспівали з вами. Щоб ми з вами отак закрили оченята, а ну закрийте всі оченята, і фантазуємо. Ми перелітаємо всі, наче є крила, перелітаємо всі в Китай. Там зараз тепло, гарно, сонячно, і будемо грати і співати китайську пісеньку. Давайте згадаємо нашу пісеньку. Плесь, йо, і по колінах ча-ча-ча, плесь, йо, ча. І ще раз, голосно. Плесь, йо, ча-ча-ча, плесь, йо, ча. І співаємо голосно на форте. А ну я зараз зрозумію, чи ви почули мене, чи ви зрозуміли, що таке форте, чи ні. А ну ще раз. Плесь, йо, ча-ча-ча, плесь, йо, ча. Плесь, йо, ча-ча-ча, плесь, йо, ча. От коли ми будемо отакі рухи робити, ми будемо співати голосно. А заспів, там, де ми будемо співати про човник, про квітку лотоса, ми будемо співати тихенько, на піано. Тож рухаємося і перелітаємо в Китай. Летимо, летимо в Китай і будемо зараз співати китайську пісеньку. Слухайте, яка красива гармонія, яка красива музика в Китаї. Човник зробіть отак човник і тихенько співаємо. Човен річкою вниз пливе, прокидається все живе, сонце угорі зустрічай, пісеньку нову співай. І голосно! Плесь, йо, ча-ча-ча, плесь, йо, ча, плесь, йо, ча-ча-ча, плесь, йо, ча, і плесь, йо, Ча-ча-ча, лесь йоча, лесь йоча, ча-ча, лесь йоча. А тепер на піано співаємо тихо. Да, отак ручки склали.
Там, де золото сон, в річці добрий живе дракон, посміхається зазвичай і запрошує пити.
Отже,
Йо, ча-ча-ча, лесь йо-ча, лесь йо, ча-ча-ча, лесь йо-ча,
Валентинка, старайся!
ча-ча, лесь йо-ча, лесь йо, ча-ча-ча, лесь йо-ча.
Да, молодці. Сонечко будемо показувати зараз. Вечір.
Тихий вечір іде вдаля,
Полетіли.
чу воді журавля, сяде сонце о тій порі, ми запалимо ліхтар.
І голосно.
Лесь йо, ча-ча-ча, лесь йо-ча, лесь йо, ча-ча-ча, лесь йо-ча, лесь йо, ча-ча-ча, лесь йо-ча, лесь йо, ча-ча-ча, лесь йо.
І ще раз голосно. На форте.
Лесь йо-ча, лесь йо, ча-ча-ча, лесь йо-ча, лесь йо, ча-ча-ча, лесь йо-ча, лесь йо, ча-ча-ча, лесь йо-ча.
О, ну що, побували ми з вами в теплих краях, побували ми в Китаї. І послухайте, яка в нас дивина. Ми співаємо китайську пісеньку, так і називається цей твір «Китайська пісня». Тому що, бачите, у ній така дуже незвична мелодія, дуже вона відображає мелодику Китаю. Але співали ми цю пісню українською мовою. Бачите, як, яка дивина. І в нас все вийшло, і навіть гралися з вами. Молодці! Ну що, мої хороші, як вам наша мандрівка до Китаю? Всі, всі побували в Китаї, всім сподобалось, я сподіваюся. Я, наприклад, не була ніколи в Китаю, але думками мені захотілося чогось сьогодні побути в Китаї. Я так сьогодні пофантазувала, я сподіваюся, що ви разом зі мною. Марго до нас також долучилася, бачу. Так, бачу масу рук. А ну давайте. Дашенька, наш модератор, допоможи нам, будь ласка, включити діток.
Так. Валюшка, привіт.
Добрий день. Ой, вечір.
Добрий день.
Я хотіла сказати, що мені дуже сподобалося заняття. Дякую.
Дякую, Валюшечка, дякую. Марійка Гончарова також підняла ручку.
Так, Машулечка, прошу.
Эм, я хочу сказать, что языки Дальнего Востока мне, ну, мне больше нравятся языки Дальнего Востока, чем э, э, европейские языки. Мне просто нравится э, слово. Ну, про- просто для меня латынь это слишком легко. Я привыкла и к иероглифам, э, к латыни тоже привыкла, а к кириллице еще врожденная.
Ну, слухай, ти молодець, якщо ти вмієш розбиратися в ієрогліфах та ще й китайських, це просто супер. Це говорить про твої неординарні інтелектуальні здібності. Я прошу тебе, не зупиняйся, а вивчай, тому що це дуже важка тема для більшості діток і для більшості навіть дорослих. Тому молодець, я бажаю тобі успіху на цьому шляху. Так, Оленочка, наша люба квіточка, ми слухаємо тебе, потім Марго.
Я хотіла подякувати за заняття, воно дуже мені сподобалось.
Дякую, Оленочко, так, дякую. Мені теж подобається за тобою спостерігати. Марго сьогодні така красива, така серйозна. Ми слухаємо тебе.
Е, е, Дякую за заняття. Мені дуже, дуже, придуже сподобалося. Я хочу вам побажати мирного неба над головою та щоб у вас е, було все добре, без вибухів, без відключень світла та інтернету. Та ще я хотіла сказати, коли ми гра- грали к- китайську пісню, мені сложно запам'ятовували слова.
Слухайте, дякую, дякую тобі, Марго, але це дійсно там дуже непрості слова. Якщо ти чуєш цю пісню вперше, то це дійсно досить складно. Але я спостерігала, тебе все виходить. Можливо, хтось захоче вивчити слова, можете просто подивитися в записі, і там дуже просто. Ну, з першого разу не всіх виходить. Але головне, що для нас? Бажання. Якщо є бажання, то все буде добре виконано. Олексійко Благодир, бачу, підняв ручку. Олексій Благодир, да, бачу твоє вушко і бачу Володю коло тебе, так. Що ти хотів нам сказати?
Ось, то, що ви по, по, ми проспівали по, про Китай, але я знаю, м, я дивлюсь там історію і хочу вам сказати. В- На жаль, вам прийдеться відмовитися е, п- ем, співати пісню про Китай, тому що Китай, Китай зараз е, за країну, яка нас вбиває.
Олексійко, я думаю, що дивися, дійсно зараз дуже непроста ситуація, але ми повинні об'єднуватися навколо хорошого, навколо доброго, навколо музики. А музика, вона завжди об'єднує. І китайська музика, вона дуже гарна, дуже красива, дуже мелодійна, і українська. А взагалі ви знаєте, мабуть, що українська музика, українська пісня і українська мова, вона вважається однією з самих мелодійних у цьому світі. Тому ми, дивіться, ми китайську музику виконували українськими, українською мовою, тому ми об'єднали. І, можливо, наша пісня допоможе зрозуміти в Китаї, що треба ставати на нашу сторону. А Олексійко, дякую, що ти такий уважний, дякую, що ти бачиш патріотично, ми всі, ми всі патріотично налаштовані. Дякую, так. Хто іще? Мішенька, я бачу, давайте, знімайте.
Тимофійчик піднімає ручку. Тимофійчику, привіт. Тимофій.
Привіт! А, а мені дуже сподобалось заняття про зміну, і, і, і там е, я включав ту пісню на е, телефоні.
Добрий вечір, Тимофійчик, слухаємо тебе. Молодець, і я знаю, що ти знаєш, що таке форте і що таке піано, тому що ти вивчаєш, навчаєшся на, на інструменті. Так, дякую. І ще Мішенька, давайте, Мішенька ще є, ще декілька ручок залишилось у нас, давайте.
А, Так, мені дуже сподобалося заняття. Дякую за заняття. Я ніколи не пропускаю ваші заняття, тому що люблю, м- е, люблю е, ці заняття, тому що вони дуже мелодійні і е, допомагають мені, якщо даже дощ, мені допомагає це розвеселітися.
Прекрасно! Це найкраща подяка, яку я взагалі чула за весь час існування нашої, е, наших занять. Дякую. Головне наше завдання, звичайно, ми займаємося музикою, ми, ми співаємо це, а головне нам, щоб в нас покращився настрій, головне, щоб ми були бадьорими, незважаючи на жодні обставини, які, які зовнішні є обставини. І я дуже дякую, що нам це разом з вами вдається. Я не одна, ви мені допомагаєте. Ми разом створюємо таку дружну, гарну творчу атмосферу. Атмосферу добра, любові, тепла і миру, звичайно. Так, ще давайте, ось дівчинка, ще вас бачу, хтось, допоможіть мені, будь ласка.
Златка, прошу.
Давай, Златочка.
Я хотіла е, сказати, що мені дуже сподобалося заняття, і я також, як Міша, люблю дуже заняття з музичної терапії.
Прекрасно. Ну, я вам хочу сказати, що нас це взаємно. Ви любите наші заняття, я люблю вас, і музика завжди любить вас. Люб... Музика завжди озивається в серцях тих діток, які відгукуються на неї, які відкривають свої серця для музики. І тоді музика входить в серце, і вона вже ніколи не покине нас. Тому що музика – це дуже красиво, дуже гармонійно. Музика допомагає нам розслабитися, якщо ми трошки такі, знаєте, тривожні. Музика навпаки нам, нам, допомагає нам бути бадьорими, якщо ми занадто розслаблені. Тому я дуже дякую вам за такі гарні коментарі, гарні відгуки. Так, хтось іще?
Женечка, сонечко, що ти хотіла сказати?
Я хотіла сказати, що мені це заняття дуже подобається, і до побачення.
До поба... О, ти прямо наперед сказала. Ти як знала, що ми зараз будемо співати до побачення, да? Мої... Зараз Кірочку послухаємо і будемо співати до побачення. Давай, Кірочка, давай, красунечко.
Ірусь, ми тебе чуємо.
Я дуже була рада вас бачити. І до побачення.
За... До побачення, співаємо до побачення. Не всіх, можливо, я зараз вислухала, вас дуже багато. Давайте будемо співати до побачення. Беремо наші м'ячики і розминаємо наші долоньки, щоб нам було тепленько, робимо масаж. Давайте, давайте, Ярославчик, а ну покажи свій м'ячик. Ярославчик, давай. Отак, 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 отак. Молодці. Молодці. Спочатку з хлопчиками я хочу сьогодні заспівати, а потім з дівчатками. А ну хто швидше? Тільки не відпускаємо м'ячик, не відпускаємо. До побачення вам, хлопці, до побачення, дівчатка, до побачення, дівчатка, до побачення, усім, усім, до побачення, усім, усім, до побачення. Покрутили, покрутили, покрутили. Дякую вам, мої хороші, дякую, що ви вкотре знайшли час, можливість. На канікулах ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо займатися, продовжуємо вчити нові знання, отримувати з, з музики. Я дуже рада, що сьогодні такою дружною, великою компанією ми були на занятті з музичної терапії. Я вам бажаю мирного неба, спокійних днів і спокійної ночі. Будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі у четвер о вісімнадцятій годині за київським часом. Па-па!